Розкажу сьогодні за дуже дієвий і мій улюблений метод – метод анкетування. Але не просто анкетування, а із ціллю запросити на безоплатне тижневе тестування. Дивіться, можна виходити із промостійкою, так, коли ви берете каталоги, продукцію, тестери і так далі, тобто стоїте десь в красивому місці, ну таке свято робите, так? А можна просто без промостійки, без нічого, лише каталоги і тестери, і ви знаходитеся на вулиці десь там, де вам подобається, в тому районі, де вам подобається, і анкетувати людей. Беру каталоги. Багато каталогів не беріть, тому що вам це носить, беріть до 10 максимум, а якщо вам тяжко, і у вас болять руки, ноги, спина, то вам вже, ну, трошечки не до анкетування, да? Тому багато не беріть. Берете тестери, відразу по категоріям розділіть і ложите собі в сумочку ці тестери, да? Каталоги на руках, і берете бланк для заповнення контактів. І все, і ви виходите на вулицю з красивою посмішкою щирою і починаєте працювати. Що роблю я? Як кажу я? Я даю ось так каталог, притягую людині, якщо мені людина сподобалася, це дуже важливо, я їй притягую каталог і кажу: дозвольте вам подарувати подарунок. Да? Або хочу подарувати вам подарунок. У вас ці фрази будуть змінюватися, в мене вони також змінюються. І ви кажете, що компанія зараз проводить таку чудову акцію і дарує всім жінкам нашого міста подарунок. Це пройти безоплатне тижневе тестування. Скажіть, будь ласка, чи знайомі з компанією, що-небудь пробували? Так? Якщо вони кажуть, там, ні, не пробувала, то кажуть, чудово, у вас сьогодні дуже класна нагода якраз і спробувати цей продукт, але ви його будете тестувати вдома цілий тиждень. Так? З якої категорії хотіли б спробувати продукт? Виводите людину так, що вона хоче спробувати, ви ті тестери і даєте їй, дивіться, даєте їй дві планшетки однакові. Розказуєте обов'язково, що це, як його, коли, що, за чим наносити, так, щоб людині вистачило на цілий тиждень. І кажете, я вам через 2 дні зателефоную і спитаю, чи почали тестувати, і як вам взагалі ваші відчуття. В цей момент обов'язково цього продукту ви повинні підібрати правильно цей продукт в залежності від типу шкіри, вікової категорії і так далі, взагалі, що людина очікує. І Б, це презентувати вже цей продукт, тобто продати його, так? Розказати, який він класний, які потреби він закриває. Людина вже додому йшла з відчуттям, що це дуже крутий продукт і що він закриє її всі потреби, там вирішить якісь проблеми. Так? Все, ви записуєте телефончик, записуєте ім'я і обов'язково собі робите приміточку. Ви ж там в процесі спілкування, ви про неї щось дізналися. Так, чи знайома вона з компанією, чи пробувала вона якийсь продукт, який продукт вона взяла, обов'язково собі фіксуєте. Там деякі нотатки про цю людину, що ви дізналися, що ви почули. І відправляєте цю людину додому на домашнє тестування. Потім телефонуєте їй, питаєте, що, як подобалось, не сподобалось. І через тиждень обов'язково ви готуєте гарну пропозицію про цю серію, яку вона взяла тестувати. Так? Телефонуєте і розпитуєте, якщо вона каже, що так, все сподобалось, мені все підійшло, все взагалі дуже круто, ви кажете, чудово, зараз ця серія саме от в такій прекрасній там знижці, чи якась там акція на неї, так? Тобто робите таку пропозицію. І наступне, якщо вона хоче замовити, домовилися, вона хоче замовити цю серію, якщо ви бачите, що в неї там такий гарний замовлення, ви кажете, слухайте, ну, у мене для вас ще одна приємна новина, я вам хочу ще один подарунок подарувати, це дисконтна знижка на продукцію Фармасі. І розказуєте всі вигоди реєстрації. Чому ефективний дуже цей метод? Тому що легкий, Ви мобільні, вам не треба за собою тягнути всього-всього. Друге, ці ваші контакти, вони відразу стають теплими, от прям відразу. Чому? Тому що коли ви наступний раз вже зателефонуєте, людина вас знає, вона вже вам довіряє, тому що ви вже спілкувалися, да, з нею. Тому що людина не просто побачила, почула, а ще й спробувала, і тому що ви їй ще й вигоди всі розказали. Тобто це вже такий теплий контакт, і вам легко буде спілкуватися. Ефективність по статистиці у мене це 70%. Так, навіть не 30 і навіть не 50, а 70. І якщо навіть не зараз, то через деякий час ви телефонуєте людині і знову щось можете запропонувати, або якщо їй не підійшла ця серія, ви пропонуєте іншу спробувати. І у вас постійно йде ось така, знаєте, зачіпка. Ви постійно можете за щось цеплятися і продовжувати з людиною комунікувати, зацікавлювати її. І рано чи пізно вона стане вашим або клієнтом, або партнером. Тому дійте, використовуйте цей метод, і ефективність точно буде і у вас. Гарних вам результатів!